Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А полковник ес бе у, який влітку застрелився тіло в кабінеті, який вів справу про кротів та зрадників, і щось таке нарив, що дізнаємося з часом. Втім, перед смертю, за даними телеграм-каналу «Офісне мишеня», він не встиг попередити Залужного. Розвідник Червінський, який пісочив Єрмака та Зеленського, тепер сидить. Вбивство Киреєва, за якого заступився навіть Буданов, який не був зрадником. Він знав, хто справжній зрадник. Дуже багато стежинок зі слів активістів ведуть до політиків вищого звена. Останні хвилі народного невдоволення через швидку тимчасову окупацію нових територій півдня України і підозри у зрадах на найвищому рівні, як і два роки тому, шалену корупцію Міноборони та і в принципі у всіх сферах накрили звинуваченнями Андрія Єрмака, голову Офісу президента Володимира Зеленського. Пишуть журналісти видання «Україна молода». Офіс президента – це допоміжний орган, що має забезпечувати роботу глави держави, а в реальності його керівник із перших днів на посаді мав чималий вплив на процес управління державою. Хоча зараз кажуть, президент Зеленський дещо відсунув від себе одіозного Єрмака, і тепер його політику і риторику формують інші люди, однак це не відміняє проблеми якості кадрового оточення президента воюючої країни. Отже, ще у дві тисячі двадцятому році Андрію Єрмаку закидали неоднозначність перемовини з Росією щодо майбутнього окупованих територій Донбасу. Звинувачення досить серйозні, але українське суспільство не отримало жодного притомного контраргументу, по суті, чіткої відповіді, заперечення ні щодо того, що нібито його батько Борис Єрмак працював в ГРУ Р Ф, ні щодо того, що він сам є співвласником фірми, яка працює разом із росіянином, наближеним до Путіна, ні щодо того, що Андрій Єрмак орієнтовно в липні дві тисячі дев'ятнадцятого року отримав від росіян хабар, який вираховується десятками мільйонів доларів, близько сорока мільйонів доларів, за відстоювання інтересів Р Ф в Україні, в тому числі й у питанні обміну Цемаха, свідка збиття Рашею Боїнга. Єрмак не спростував жодного з цих закидів, а сьогодні по факту ми маємо восени дві тисячі дев'ятнадцятого року виконувач обов'язків Верховного головнокомандувача проігнорував історичний саміт НАТО в Лондоні. Тоді ми вели армію на повному ходу і вірили каналу один плюс один, що мир уже настав. За тиждень до початку війни остання бригада мінських перемовників перестала згадувати Крим. Ігнорували десятки тривожних повідомлень С Ш А про те, що фашистська Росія готує наступ на Україну. Зняті були всі протитанкові шлагбауми, розміновано Чонгар, не перекрито мости, через що Херсон та область і Маріуполь взяли в повну блокаду за кілька годин. Було б правильно, аби Андрій Єрмак відправили у відставку ще у дві тисячі двадцятому році, але якби президент Зеленський зробив це тоді, то з одного боку продемонстрував би свою нерозбірливість у власній кадровій політиці, А також те, наскільки він залежний від публікації нового компромату на своїх соратників. З іншого боку, те, що Єрмак досі керує офісом президента, дало привід опонентам робити закиди, що президент толерує корупцію у власному оточенні, взагалі не виконує своїх обіцянок і обманює, коли каже, що корупцію на вищому посадовому рівні подолано. Однак у подібних ситуаціях, щоправда, різного рівня розжарення бували й попередні президенти, адже насправді проблема полягає в самій якості державного управління. Ми маємо усвідомити, що всі публікації попередніх років компромату на Андрія Єрмака – це не прояв боротьби з корупцією, це демонстрація кланової боротьби в оточенні президента Зеленського, а кланова боротьба не найкращий регулятор державного управління. Отже, посада керівника Офісу президента – це посада людини, яка допомагає керівнику держави втілювати в життя стратегічні наміри. А коли спільних політичних поглядів немає, уявлення про майбутнє країни немає, стратегії немає, тоді, звісно, що єдиним державним регулятором країни в нашому конкретному випадку стала боротьба кланів, де чималу частку цього замісу становили гроші Росії. Тож скандали довкола Єрмака дворічної давнини і сьогоднішні серйозні звинувачення його у зливі України агресору також один із проявів неякісної системи державного управління. На мій погляд, Вікторія Спарца має рацію. Єрмак небезпечний, а ось те, що Боневтік йому дуже довіряє, не вірю. Боневтік жахливий боягуз і нікчема, і Єрмак його міцно тримає за дупу, бо яєць у Боневтіка ніколи не було, пише блогера Готельєра Бандерівець. У цій ситуації особисто з огляду на те, що функціонал Офісу президента та його керівника не прописані ні в Конституції, ні у законах України, Офіс президента за фактом може концентруватися на собі будь-який обсяг владних повноважень, каже бі бі сі політолог Петро Бурковський. Формально, продовжує він, прем'єр-міністр в Україні є навіть сильнішою фігурою, ніж президента, оскільки саме він за Конституцією очолює систему виконавчої влади в Україні. Але Офіс президента сьогодні створено своєрідну паралельну сильнішу вертикаль влади. Але якщо Єрмак має такий вплив, значить на це є згода президента. Питання лише в тому, як він цією владою користується і чи про всі його дії знає Зеленський. У будь-якому разі, резюмує Бурковський, зрештою, нести відповідальність за все буде сам президент. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.